Сьогодні понеділок, сімнадцяте жовтня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаївській області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Протягом доби під удари російських окупантів потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовано на території Первомайської, Коблівської, Березнегуватської та Широківської громад. Є влучання в об'єкти соціальної інфраструктури. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають п'ятсот п'ятдесят чотири цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще сімдесят постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Надвечір шістнадцятого жовтня Миколаїв та область зазнали масованої атаки дронами «камікадзе». Більшість безпілотників збили наші сили протиповітряної оборони. Кілька все ж влучили в об'єкти промисловості та інфраструктури. Більше про вечірню атаку розкаже мій колега Олександр Матюшенко далі.
Російські окупаційні війська вчергове атакували Миколаївщину дронами «камікадзе» іранського виробництва «Шахід сто тридцять шість». Сталося це близько десятої вечора. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, одинадцять з них збили сили протиповітряної оборони, також по одному безпілотнику знищили підрозділи Нацгвардії та сили територіальної оборони. Під час атаки Миколаєва три дрони влучили в об'єкти промислової інфраструктури та фармацевтичний склад. На місцях прильотів сталися пожежі. Загоряння оперативно відпрацювали підрозділи обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Сьогодні після нічних обстрілів дронами «камікадзе» виникло дві пожежі на об'єктах інфраструктури міста Миколаєва. На залучення, на ліквідацію події залучалось у нас тринадцять одиниць техніки і шістдесят три чоловіка особового складу. Пожежу ліквідовано на площаді тисячі квадратних метрів, а сімсот квадратних метрів відповідно. Постраждалих на місце події не виявлено.
Внаслідок атаки дронами зруйноване офісне приміщення приватного підприємства та резервуари з олією. Через пошкодження ємностей вона витекла на сусідні вулиці та господарства. Місцева жителька Любов розповідає, близько десятої вечора чула звуки літаючих дронів поблизу свого будинку і стала свідком вибухів на промисловому підприємстві.
Ну, вот как у мопеда, да, дырчит и, и летит. О. Ну, ну, бачили таке, ну, типа как самолетик, только ясно, что маленький.
А бачили візуально?
Было страшно, было ужасно, но ничего, не помирать же от этого.
Попри сильний вогонь, рятувальники швидко відпрацювали надзвичайну ситуацію та загасили полум'я.
Быстро потушили, очень быстро. Раньше, когда давно еще первый раз попали, там тушили всю ночь даже, потому что, видимо, было масло в бочке. А сейчас быстро потушили, значительно быстро все. Но все равно ощущения не из приятных.
Це вже не перший прильот на території цього підприємства. двадцять другого червня російські окупанти вдарили ракетами по його потужностям. Тоді внаслідок обстрілу сталася масштабна пожежа, яку рятувальники гасили понад десять годин. Також вчора дрони камікадзе атакували територію Коблівської громади. Пожежі виникли на відкритих територіях. Жертв і руйнувань вдалося уникнути. Вже в ніч на сімнадцяте жовтня над Миколаївщиною нашими захисниками вдалося збити ще дев'ять ворожих безпілотників. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
Прокоментували нічну атаку дронів «Камікадзе» і в обласній військовій адміністрації. Так, пресофіцер Дмитро Плетенчук розповів, чому війська Р Ф не залишають у спокої південь країни. Подробиці далі.
Загалом сьогодні був масований обстріл цими дронами. Станом на зараз відомо про збиття більше ніж десятка цих дронів, як над Одещиною, так і над Миколаївщиною. Це цілеспрямована політика Російської імперії, якою вони себе вважають, та загарбників, які прийшли на нашу землю. Окрім того, вони намагаються ускладнити ситуацію з продовольством в світі. Це так само їхня політика використання голоду штучного як зброї.
Українські сили протиповітряної оборони збивають вісімдесят відсотків ворожих дронів «Шахед сто тридцять шість», які ворог спрямовує на Миколаївську область. Про це під час брифінгу для Media Center Ukraine заявив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Що ще розповів про ситуацію в області, дивіться далі.
Дрони атакують, але сили протиповітряної оборони вдало їх збивають. За словами Віталія Кіма, за два дні українські військові змогли знищити двадцять шість безпілотників і три крилаті ракети над Миколаївщиною. Попри це, безпекова ситуація в місті та області залишається нестабільною і напруженою.
Також було влучання шістьох ракет С триста по Березнегуватській громаді без жертв, по інфраструктурі там ну, не влучили толком. І е, була пожежа внаслідок того, що збили м, камікадзе в Рибаковці. Але на загал ситуація контрольована, пройшла більш-менш.
Ціллю ворога є критична інфраструктура, зазначає очільник області. Наразі Збройним силам вдається відбивати атаки російських окупантів, прокоментував начальник обласної військової адміністрації і влучання дрона «Камікадзе» у фармацевтичний склад. Його знищення ніяк не вплине на доступність медикаментів для жителів Миколаївщини.
Логістика вибудована таким чином, що майже нічого не зберігається в області довго, ні в яких великих складах. Ну, ми так намагаємося робити. Тому цей склад був напівпорожній, він був як транзитний, як пере, логістичний перефасовувався, роздавався <clears throat> відразу на місця, тобто там втрат майже немає.
Нині Миколаїв активно готується до настання холодів. В місті планують розгорнути пункти обігріву одразу кількох типів.
Є пункти, які будуть теплі для того, щоб там можна було видавати воду. І, і, і ми маємо передбачити можливість пункту обігріву на всяк випадок. Тобто ці, ця кількість, я поки не буду казати, скільки ми їх розгорнемо, бо це ще в процесі. Це на випадок, як то кажуть, план С. Але, в принципі, ми так робили ще до війни, ми мали пункти обігріву на всяк випадок, але їх була кількість набагато менше. Зараз їх буде більша кількість для того, щоб ми могли, якщо що, забезпечити людей теплом.
Попри небезпеку, люди продовжують повертатися в Миколаїв та населені пункти області, каже Віталій Кім. Поки підрахувати точну кількість населення складно, однак цю цифру невдовзі мають озвучити. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Миколаївські рятувальники знищують не лише нерозірвані російські снаряди, а й боєприпаси часів минулих війн. Такі роботи днями провели поблизу Нової Одеси. Скільки вибухонебезпечних предметів виявили та як ліквідовували, розкажуть мої колеги далі.
Старі та іржаві, але досі небезпечні. Боєприпаси часів минулих війн працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій виявили під час планових робіт з розмінування Миколаївщини, які тривали з третього до тринадцятого жовтня. За цей час знайшли сорок вибухонебезпечних предметів різних розмірів. Снаряди вилучили та знищили шляхом контрольованого підриву у спеціально відведеному місці. Також група піротехнічних робіт та підводного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення обстежила річку Південний Буг поблизу міського пляжу Нової Одеси. За десять днів водолази перевірили десять і п'ять гектарів акваторії. Зараз Україна є однією з найбільш замінованих країн у світі і за рівнем мінної небезпеки стоїть поруч з Колумбією, Афганістаном та Анголою. За озвученими під час одного з брифінгів підрахунками Де Ес Ен Ес, внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну майже половина території нашої держави тепер забруднена мінами та вибухонебезпечними предметами. Нині піротехнікам та саперам вдалося зменшити площу потенційно небезпечної території із трьохсот тисяч квадратних кілометрів до ста вісімдесяти п'яти. Однак ситуація ускладнюється постійними обстрілами прифронтових областей. Мінують росіяни не тільки землю, а й акваторії, кажуть в Де Ес Ен Ес.
Значну проблему також становить забруднення мінами та вибухонебезпечними предметами річок, водойм, водосховищ України, прибережних акваторій Азовського, Чорного морів. Це приблизно дев'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Це акваторії, які можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами.
Про мінну небезпеку в Україні постійно говорить і президент Володимир Зеленський.
Дуже прошу всіх українців на території, де були окупанти, особливо уважно ставитись до мінної загрози. Наші вибухотехніки, наші сапери, всі працюють по максимуму, але після окупантів дуже значна площа забруднена мінами. Будь ласка, не ігноруйте попередження щодо мін, не відвідуйте закриту через небезпеку територію, повідомляйте, будь ласка, поліцію, Де Ес Ен Есників чи місцеву владу про будь-які виявлені міни чи боєприпаси, що не розірвалися.
Нині розмінування усієї України та Миколаївщини, зокрема, продовжується. Лише за останні кілька днів миколаївські піротехніки вилучили шістнадцять боєприпасів вже з теперішньої російсько-української війни. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Нацгвардійці отримали автівку для виконання службових завдань. На прохання військових допомогти з транспортом відгукнулися миколаївські та одеські благодійники. Вони знайшли та передали бійцям необхідний автомобіль. Як швидко вдалося дістати машину та для яких цілей її використовуватимуть, розкажуть мої колеги далі.
Війна у дві тисячі двадцять другому, як і вісім років тому, ще раз довела, наскільки українській армії важлива моральна та матеріальна підтримка свого народу. Збори, донати та благодійна допомога сьогодні це вже стало трендом. Особливо цінною є допомога нашим бійцям і засобами транспорту. До Дня захисників і захисниць України гуманітарний штаб народного депутата Олександра Гайду передав військовослужбовцям Національної гвардії України автівку для виконання службових завдань.
К нам обратились бойцы э, Национальной гвардии Николаевской области с просьбой приобрести э, для их нужд автомобиль э, для выполнения задач. Э, Мы сразу обратились на эту просьбу. Просьба была э, озвучена в конце августа, уже сегодня автомобиль здесь. Э, Нам помогли э, наши друзья, э, одесситы, настоящие патриоты, люди с большим сердцем, люди, которые действительно помогают Николаеву уже не первый раз. И вот мы совместно приобрели э, этот автомобиль, и сегодня он здесь, в Николаеве.
Volkswagen Passat бі три Універсал – саме такого залізного помічника шукали нацгвардійці. Машина дев'яносто другого року випуску, об'єм двигуна два з половиною літри, передній привод. Характеристики автівки дозволяють оперативно доставляти гуманітарну допомогу і речі першої необхідності для наших захисників на передовій.
Машинку нам зробили захисного кольору. Е, Місткий багажник, е, що тільки великий плюс, оскільки можна більше загрузити продуктів та доставити хлопцям. Ну, звичайно, і пасажирів можна посадити, і також сюди продуктів нагрузити. Ну що, подивимось, чи безвідказна лялечка.
<laughs> Самі бачили, ніякої магії. Е, дякуємо, лише в єдності наша сила, разом переможемо.
Одразу після передачі машини її вже завантажили першою партією гуманітарки, зокрема тактичними аптечками для українських оборонців.
На сегодня это уже восьмая машина, которую мы передаем нашим э, защитникам. Э, Темпов не сбавляем, будем э, продолжать э, доставлять э, железных коней нашим защитникам для того, чтобы они могли максимально быстро доехать до нашей победы.
Наразі машина вже в експлуатації підрозділу Нацгвардії, який так потребував надійного транспортного помічника. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
Комунальники завершують ремонт покрівлі в одному з будинків у Заводському районі, що постраждав внаслідок обстрілів з боку російських окупантів. Як відновлюють пошкоджені будівлі, дізнавалися кореспонденти телеканалу «Март».
Наприкінці червня у дворі цього будинку розірвалася російська ракета. Тоді вибухова хвиля понівечила всі багатоповерхівки поблизу. Поступово будівельні бригади міста забили пошкоджені вікна, а сьогодні комунальники завершили ремонт покрівлі.
Ми сьогодні знаходимося біля багатоквартирного будинку, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу. Нами було зроблено спочатку облаштування обрешіткою. Завдяки допомоги департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради ми облаштували тентом.
Також департамент житлово-комунального господарства надав бригадам шифер. Працівники вже перекрили дах і наразі монтують водостічну систему.
Цей шифер повністю накрили покрівлю. І сьогодні ми вже йдемо до завершального етапу і облаштовуємо лівностоки.
Нині комунальники відновлюють покрівлі ще в трьох навколишніх будинках. Кажуть, до настання холодів хочуть відремонтувати якомога більше житлових будівель, аби повернути миколаївцям комфорт. Наталя Засядько, Євгенія Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!